Добрий день, шановні глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні 7 серпня 2025 року. Після тривалої перерви я знімаю невелике відео. Тривала перерва була, якщо хтось помітив, я давно не виставляв ніякі нові відеоролики. Були на то дві причини: одна хороша, одна погана, як з новинами. Почну з поганої. Погана та, що я у кінці січня досить сильно травмувався, мав серйозний перелом і був просто не в змозі ходити, щось робити, щось знімати. І буквально лише нещодавно я розпочав уже ходити без милиць. Але реабілітація ще триває, ще буде тривати як мінімум пару місяців. Інша причина хороша, то що нам нарешті вдалося після довгих пошуків придбати земельну ділянку для саду. Ось я зараз на ній знаходжуся. Вона простягається аж туди до того лісочка. Зліва, справа, де є дерева, то сусіди, а наша така довга, ну, пів гектара. Пів гектара, де плануємо зробити маточний сад. Насадити різні сорти, дерева різних сортів. Азиміни, кудранії, зізіфуса, хурми, можливо, ще чогось цікавого. Ну і ми вже буквально вчора розпочали нарешті першу посадку, тому що до цього часу займалися викорчовуванням, спилюванням, приведенням в порядок і до тої кондиції, щоб можна було використовувати вже цю землю за призначенням. Зачищали, водопостачання робили. А вже вчора розпочали посадку з азімінок тут згорі, в верхній частині. Вона має невеликий схил, ця діляночка. Планується, як ще раз повторюсь, маточний сад. Тобто будуть тут дерева рости, показувати своє плодоношення, якість своїх плодів, буде звідси розмножуватися. Потім, коли стануть великі, можливо, і продаватися плоди будуть. Так, трохи посадили, ще будемо притіняти, тому що серпень місяць, ще пару тижнів може бути такої серйозної спеки. Вони у нас не дуже звикли до пекучого сонця. Не хочеться, щоб перед осінню вони пошкодилися.
Побачимо, як вони себе будуть почувати тут. Умови тут кращі, ніж у моєму попередньому садочку. Там навіть був виноградник старий, буквально так посередині ділянки. То можна ті опори використати, можливо, там щось, якісь ліани, ківі, актинідії, хоча б для себе посадимо. Тут зробили розміточку. І будемо працювати далі. Важко, не важко, болить, не болить, але працювати потрібно. І хочу попросити пробачення у тих моїх замовників, хто записувався в черги на саджанці. Я їх не мав змоги зробити вчасно і в достатній кількості. Тобто трохи є азіміни, трохи є кудранії. Зізіфус є, але пізніше, значно пізніше щепився, буде переноситися його продаж аж, напевно, на кінець наступної весни або літо. А що ще? Ну, не все, на жаль, вдалося зробити з того, що було в планах. Хоча в мене є помічники, мої сини, але вони навчаються в коледжі в іншому місті. І коли встигають, тоді допомагають. Скільки можуть, стільки допомагають. Була у них велика робота по зачистці цієї ділянки. Але, слава Богу, саме гірше, я так думаю, попереду. Тепер саме цікаве – висадки і спостереження за рослинами. Мальовнича місцевість, природа, чисте повітря, зелена травичка, дерева. Одним словом, я дуже задоволений, що взагалі займаюся такою справою. Окрім всього іншого, що в мене є, то ця справа, вирощування рослин, дерев екзотичних, вона цікава і <laughs> корисна для здоров'я, якщо робити її правильно. Ну, а на цьому з вами буду прощатися. Нехай Бог благословить усіх, нас і Україну, дасть їй перемогу, мир, щоб ми нарешті всі могли повернутися до своїх звичайних справ спокійно, щоб наші діти росли і працювали для свого розвитку, збагачення в різних сферах, не лише матеріальній, без страхів, без різних проблем непотрібних. Я думаю, що цього бажають всі українці. Тому ось так. А ми будемо рухатися далі. Буду на зв'язку вже. Сподіваюся. До наступних зустрічей.